Триває ранок надії, і маємо важливу тему, яку хочемо сьогодні розглянути. І от перед цим зазначимо, що нещодавно українці отримали законну можливість розпоряджатися власними земельними ділянками сільськогосподарського призначення. І, власне, скасування мораторію на обіг земель означає, що землевласники, які роками бідували, попри те, що мали гектари плідної української землі, нарешті можуть розпоряджатися власним майном з вигодою для себе і безпосередньо для своєї родини. Про певні деталі цієї історії хочемо поговорити з нашою сьогоднішньою експерткою Анастасія Сілецька з нами, юристка сімейного, трудового та цивільного права. Доброго ранку.
Вітаю вас.
Вітаємо вас у нашій студії. Знову раді вас бачити. Скажіть, будь ласка, ось чому так сталося?
Дуже приємно.
А в чому тут проблема або перевага для українців? Чому ось ми піднімаємо сьогодні цю тему і чому вона є наразі актуальною?
Ну, тому що насправді така норма існує, вона вже на практиці також уже є, і ми можемо нею користуватись. Насправді, якщо раніше ми не мали можливості такої продажу, то на сьогоднішній день законно, в принципі, навіть і швидко, я б могла сказати, можна спокійно оформити продаж земельного паю, якщо такий наявний. І немає ніяких обмежень до того, скільки ти маєш земельного паю, скільки це гектарів. Тобто абсолютно спокійно можна зібрати документи, які підтверджують даний факт, і здійснити продаж свого земельного паю.
Угу.
Тому я вважаю, що для кого це актуально, це досить зручно і доступно.
Тобто я так розумію, що земельні паї – це от те, що там після розпаду ще Радянського Союзу отримали, розподілили між людьми. І, наприклад, в селах дуже реально у людей є, у досить бідних людей є великі ділянки, які просто пустують, і вони ніяк не задіяні, тому що там коштів, щоб реалізовувати бізнес або розуміння того, як це робити, немає. І в принципі, до недавно, так, ну, там ви казали, що десь вже пару років як, да, цей закон є, люди не мали можливості розпоряджатися цією ділянкою.
Так.
До кого взагалі можна звернутися по допомогу з продажу ось цих земельних ділянок, якщо для людини це дійсно актуально?
Ну, насправді дуже класно, що на державному рівні це на досить такому хорошому, я б сказала, рівні, тому що центри надання адмінпослуг і нотаріуси займаються цим питанням. Тобто для початку вам потрібно звернутися в центр надання адміністративних послуг саме там, не де ви проживаєте, де ваше фактичне місце проживання, а саме де зареєстрована ваша земельна ділянка. Тобто, якщо, наприклад, ви на сьогоднішній день проживаєте в Києві, але земельна ділянка знаходиться у Вінниці, то ви виділяєте свій вільний час, збираєте пакет документів, які підтверджують даний факт, і їдете за місцем реєстрації земельної ділянки в ЦНАП, і там, відповідно, організовуєте дане питання і вирішуєте його там. А я вважаю, що це досить зручно, тому що якби доступно для кожного громадянина, можна домовитися про зустріч, можна оформити онлайн-зустріч, тому що ми знаємо, що можна забронювати собі номерок, отримати час для цієї зустрічі і відповідний пакет документів для того, щоб в майбутньому домовитись з нотаріусом і зареєструвати даний договір. Тому я
Угу.
Угу.
вважаю, що на державному рівні це на досить гарному такому рівні знаходиться у відношенні до інших питань.
Угу. Так. А скажіть, будь ласка, ось які документи потрібно зібрати? Ось ви кажете, пакет документів потрібен.
Так.
Які саме документи потрібно зібрати перед продажем свого паю?
Ну, тобто, якщо ми є продавцем, та, тобто ми маємо пай і хочемо його продати, то важливо мати державний акт.
Угу.
Я думаю, що у кожного він обов'язково має бути. Якщо земля вам була передана в спадок, то, відповідно, право на спадщину теж прикладаємо до цього пакету. Свої дані посвідчуємо, це паспорт, місце проживання, а також реєстраційний номер облікової картки платника податків. Також потрібно замовити витяг з Держгеокадастру і оціночну вартість. Оціночну вартість можна зробити землі так, як в ЦНАПі, а також замовити її в нотаріуса. Це як уже зручно для вас. І ось такий пакет документів, він є обов'язковим, але ж якщо знаходиться земля ваша в оренді, то першочергове значення і право має орендар для купівлі даного земельного паю. Тому ви повинні з ним поспілкуватись про це, повідомити його, і навіть якщо ваш термін земельного паю, наприклад, ще не закінчився ось цим орендарем, ви також маєте право продати землю, але знову ж таки при домовленості з орендарем. Отримати від нього відмову, якщо, наприклад, він не має можливості придбати у вас земельний пай або не погоджуєтесь ви по ціні, то, відповідно, ви отримуєте від нього відмову або про те, ну, він просто пише таку довідку про те, що якби я не заперечую у продажі земельного паю. Він далі продовжує бути орендарем, але вже власник змінюється, відповідно, ваш покупець. А якщо ми говоримо про покупця, покупець повинен обов'язково мати довідку про те, що у нього є рахунок банку, тому що кошти він покладе на карту і переведе їх вам.
Угу.
Це є досить важливо. А також довідку про доходи, де він ці кошти взяв і чому він має ось саме таку суму, щоб купити дану земельну ділянку. Відповідно, документи, які посвідчують особу, і якщо він є одруженою особою, то, відповідно, згоду чоловіка або дружини на те, що він от вирішив таке бажання мати, щоб придбати земельну ділянку.
Угу. А які взагалі є обов'язки у однієї і іншої сторони під час ось цієї куплі-продажу, цього процесу? Тобто, хто що має забезпечити?
Ну, обов'язково потрібні ось ці документи, які я назвала, тому що якщо не буде якогось одного із них, відповідно, нотаріус не буде мати права посвідчити даний договір, заключити його. Тому право, ну, мабуть, одне найважливіше мати, щоб всі документи вони були в порядку, щоб вони були наявні і зібрані вчасно, представлені. І ще досить важливий момент є те, що земля повинна бути в електронному обігу. Тобто, якщо на сьогоднішній день так виходить, що ще немає її в базі, то про це потрібно подумати завчасно.
Звернутися в ЦНАП за місцем реєстрації земельної ділянки і зареєструвати її, тобто внести в електронну базу, тому що це робиться не за один день. І якщо ви приїжджаєте на заключення договору і виявляється, що вона не в електронній базі, відповідно, відкладається повністю ця процедура, замовляється ось це внесення в електронну базу, і ви втрачаєте свій час і час продавця.
Угу. А от, до речі, стосовно документів, чи можна якось перевірити взагалі статус земельної ділянки, якою я користуюсь?
Так.
Тому що я з досвідом, де живе моя бабуся в селі, люди жили собі, користувались землею і були впевнені, що це їхня земля, біля їхнього будинку великий якби город та ділянка, і продавати ділянку, а хоп, а не приватизована земля.
Угу.
Тобто вона знаходилась чи в оренді, чи як.
Так.
Тобто, а вони були впевнені, що ну, воно ж поруч з нами однією ділянкою. Тобто, де можна перевірити також, що ця ділянка точно моя, і якщо, наприклад, вона в оренді, чи можна якийсь процес також регулювати для того, щоб приватизувати і її мати як свою власність, а не просто як оренду землі?
Ну, ось це, мабуть, те питання, яке ми повинні вирішувати до того бажання нашого, коли ми вирішили продати земельний пай.
Угу.
Тобто всі документи повинні бути, ну, в нормі, як я кажу, так, тому що ось ці питання є найважливішими. Тобто є Держгеокадастр, будь ласка, можна перевірити там, це безкоштовно. Є реєстр нерухомості речових прав, також можна тут, він платний, але там не досить така велика сума, теж можна перевірити, або звернутися в земельний відділ, теж вам дадуть цю інформацію. Для того ми беремо витяг з Держгеокадастру, для того, щоб було видно там і кадастровий номер, і інформацію про власника, і яким чином вона набута. Тобто це може бути просто звичайний власник, ну або ж, наприклад, право власності за спадкуванням, теж може таке бути. Ну, ці нюанси насправді є дуже важливими. Знову ж таки, про оціночну вартість. Ви її замовляєте або в ЦНАПі, або в нотаріуса. Договір не може бути заключений на мінімальнішу суму, ніж там зазначено. Тобто більшу суму, будь ласка, вказуйте, нижчу не маємо права.
Ага, тобто це мінімізується така зділка, називаємо це так, коли формально ціна низька, але по факту там через готівку якийсь чорний обіг заплатили більше.
Так, ви можете домовлятися. Я наскільки знаю, що в кожній області земельний пай коштує по-різному. Тобто, я думаю, що залежить в більшості від чорнозему самого, так, де вона розташована.
Угу.
І от вартість земельного паю також там відрізняється в кожній місцевості по-своєму. Але оціночна вартість, вона є на рівні держави і вона якби вираховується спеціальною формулою, тому тут потрібно від неї відштовхуватися, і нотаріус без неї не має права заключити договір, і знову ж таки на суму теж треба дуже важливо звертати увагу. Бо від цього, в принципі, залежать і послуги нотаріуса, і
Угу.
Ну так.
послуги, які ми сплачуємо, якби і військовий збір, і податок на землю, і таке інше.
Всі відсотки.
Тому так.
А скажіть, будь ласка, а що робити, якщо під час цього процесу от сталося так, що загубилися документи? Як їх відновити? Чи можна це зробити? Чи потрібно повністю призупиняти цей процес, якщо сталася ось така ситуація? А що робити в такому випадку?
Ну, я думаю, що так. Насправді призупиняти ситуацію, звісно, потрібно, тому що відновлення документів, так як і в принципі, наприклад, якщо вам не вистачає якогось документу з того переліку, про який ми проговорили, Все ж таки це час, який потрібно відкласти і нормалізувати всі документи для того, щоб в майбутньому заключити вже рівномірно і гарно договір. Звернутися потрібно до нотаріуса, той, який посвідчував ваш документ, про який ви говоримо, да, про який втрачено. І він вже має право видати вам дублікат. Ну або ж, знову ж таки, в ЦНАП, можливо, теж звернутися, але найперше до нотаріуса, це найкращий варіант.
Угу. Дуже також розповсюджена проблема, ну, можливо, не проблема, <laughs> можливо, зараз її вирішимо, ситуація, коли пай дістається спадково, тобто, ну, наприклад, це не мені виділялась ділянка, а моїй, наприклад, там, бабусі чи дідусю, або батькам, хто старші люди. Як бути тут? Чи потрібно переоформлювати документи, чи ну, те, що там фігурує прізвище мого родича, в принципі, все окей, і там документів, які просто передбачають, що ти спадкоємець, достатньо. Чи все ж таки переоформлювати варто?
Ну, насправді, заключення договору йде лише з однієї до іншої особи, тобто їх має бути дві. І якщо ви є власником майна, то, відповідно, ви маєте право заключити даний договір. Але якщо, наприклад, в рахунку того, що люди похилого, наприклад, віку, або, ну, ще, можливо, якісь питання, якщо ми говоримо про те, що існує ще власник, але через якісь причини він не може цього зробити, то створюється довіреність, яка уповноважує іншу особу мати право заключити договір, підписати його, отримати якісь, можливо, заяви і такі інші документи від імені самого власника. Так дозволено. Але якщо, наприклад, ви кажете, що отримали його земельний пай, отримали в спадковість, то, відповідно, ви вже маєте дозвіл і у вас є документ право на власність.
Угу.
То ви спокійно можете прийти разом з ним, додаєте його до пакету документів і все, і ви вважаєтеся, ви вже і є власником цього земельного паю, тому що ви маєте даний документ. Тому ось так.
Угу.
Або за довіреністю, або вже документ, який вам насправді уже у вас є на руках.
Так, дякуємо.
Угу. Тобто, якщо є документ на право успадкування, то не потрібно ще раз переоформити всі документи там на інше прізвище, просто якщо він в тебе є, то це твій гарант того, що все буде добре і не буде проблем.
Так. Ні-ні. Угу.
А скажіть, будь ласка, які ще ризики, якісь непередбачувані обставини можуть виникнути під час продажу земельного паю і як цього уникнути?
А насправді до цього питання треба підходити дуже і дуже так обачно, тому що людський фактор ніхто не відміняв, і насправді, коли навіть ваша земля вже внесена в електронну базу, знову ж таки можуть бути якісь проблеми. Може бути не внесено правильність вашої гектарної частки. Тобто, наприклад, може бути у відсотках якісь цифра неправильно вказана, можливо, якась бути опечатка в вашому прізвищі, або десь не поставлена печать, або десь підпис. Тобто ось такі нюанси насправді існують, і це дуже прикро.
І дуже часто, мені здається, так.
І дуже часто, на жаль, так. Тому, якщо ви вважаєте, що ви приїжджаєте сьогодні, заключаєте договір і їдете, бо, наприклад, ну, знову ж таки говоримо про те, що ви можете проживати в Києві, а земля може бути у Вінниці, так?
То, на жаль, так не завжди виходить. Тому я завжди рекомендую звертатись завчасно, перевіряти всю інформацію і <laughs> обов'язково перевіряти її в електронному форматі, бо досить часто буває, що ось, на жаль, ось так, от якась помилочка є, і відповідно потрібно її виправляти. Виправляється вона автоматичною системою, яка розподіляє дану функцію на якусь певну людину. Ніхто не знає, хто це буде, і це все проходить в рахунку тижня-двох.
Угу.
Тому, знову ж таки, все відкладається. Ну і інші документи, які ось, якщо у вас чогось немає на руках, знову ж таки, не дай Бог, втратили, то, знову ж таки, так, потрібно обов'язково все відновлювати, а це все час.
Угу.
Тому краще звернутися завчасно, збирати пакет документів, домовитися про зустріч з нотаріусом, домовитись про розрахунок, тому що, наприклад, може оплачувати або послуги нотаріуса маю на увазі, оплачувати лише продавець або покупець, або частково, тобто як ви вже домовляєтесь. Ну, ось такі нюанси, я думаю, важливо.
Угу. Я, до речі, от ви сказали там про прізвище, якісь опечатки і так далі. Я прям згадав, що у нас була ситуація в родині, де ну, після розпаду Радянського Союзу і коли видавалися українські паспорти, була ж, ну, на українську перекладали всі прізвища, і мої бабусі, дідусю переклали по-різному.
Так.
В одного була буква І, в іншого буква І. І потім, коли треба було певні процеси узгоджувати, а це не ваш чоловік, у вас різні прізвища.
От, так. Да.
Ну, здавалось би, одна літера. А наостанок, можливо, ви можете дати пораду безпосередньо людям, які мають земельні ділянки, паї, і думають, що з ними робити. Як краще бути? Все ж таки продати комусь, отримати вже кошти.
Мгм.
Звісно, ви вже зазначили, що все одно потрібно буде і податки заплатити, і військовий збір. Чи, можливо, все ж таки подумати над тим, щоб реалізувати в якості як оренду, щоб хтось винаймав цю ділянку. Що б ви порадили от простим людям, тому що, ну, насправді можеш прийти якась людина і обробити, <laughs> так, і запевнити, що та от передай мені там за 3 копійки ту ділянку.
Може.
Що можете порадити ви?
Ну, мабуть, я завжди так, знаєте, такої нейтралітету зберігаю в цьому питанні, тому що це бажання кожного і воно особисте. Якщо комусь потрібно сьогодні кошти, щось придбати, і хтось вважає, що для нього на сьогоднішній день це актуальніше питання, то, звісно, ну, продаж землі, якби можливо її продати і придбати той матеріал або ту нерухомість, яка вам потрібна. Але якщо ви все ж таки вирішили продати землю, то до цього питання підійти серйозно, помоніторити і подивитися, скільки коштує на сьогодні справді ваша земельна ділянка. Тому що якщо ви запитуєте про це своїх продавців, то відповідно отримуєте меншу суму.
Тобто можна звернутися, наприклад, до фахівця, як ви, які зможуть допомогти промоніторити.
Звісно.
Нехай ми заплатимо якісь кошти, але в цілому ми виграємо в цій
Так, я от не про те, що, знаєте, про кошти, а просто навіть про те, що до цього питання підготуватися, звернутися до фахівця, от навіть в земельний відділ, от просто поспілкуватися з людьми.
Проконсультувати.
Так, проконсультуватись на сьогоднішній день, скільки це коштує, навіть подивитися в інтернеті суми, все одно там плюс-мінус вони ну, існують, можливо, занижені, але існують.
І подивитись, чи справді вам це вигідно. Але якщо ви все ж таки вирішуєте не продавати, то, ну, знову ж таки, якщо у вас є можливість обробляти землю, то на ній працювати, тому що це справді дуже вигідно. Але якщо, наприклад, бабуся не має такої змоги або дідусь, так, то, можливо, справді їм краще продати. Якщо це, ну, молоді люди, які там проживають на місці, то чому би ні?
Угу.
Насправді потрібно працювати.
Клас.
Так,
<laughs>
Дякуємо.
дуже дякуємо вам за те, що ви прийшли, поділилися із нами такою цінною інформацією, насправді, тому що багато хто має якісь такі от певні чи земельні паї, чи вспадкував там від бабусь, дідусів, але не знають, що з ними робити, вони просто собі от земля стоїть і все.
Існує.
А так можна справді мудро використати ці ресурси, які принесуть користь і цій людині, яка володіє цією землею, і, можливо, навіть і іншим. Тому щиро дякуємо за те, що прийшли і поділилися із нами такою інформацією.
Дякую вам за запрошення.
Дякуємо. Так, гарного дня бажаємо вам, дорогі глядачі.
Дякую.
Для вас, сподіваємось, ця тема була актуальною, можливо, для ваших рідних, близьких. Звертайтеся, як завжди, до речі, всі контакти наших експертів ми залишаємо в Instagram, там є сторіс, закулісне життя. Долучайтеся, підписуйтеся і зможете також отримати відповіді на свої запитання. Нагадаємо, говоримо з Анастасією Сілецькою, юристкою сімейного, трудового та цивільного права на тему продажу земельних паїв. Далі невеличка у нас пауза. Залишайтеся із «Ранком надії».